Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам ось такий візерунок. Це візерунок шахматка з невеличким ажуром. Досить цікаво виглядає, ви подивіться, яка фактура. Ось ці дірочки дають якоїсь такої незвичайної легкості. Дуже цікавий візерунок. Я думаю, що він підійде якраз зараз на весняні якісь кардигани, можливо, джемпера. Я думаю, що навіть шарфики будуть дуже цікаво з цього візерунку виглядати. Ось так він виглядає з лицевої сторони і отакий він з виворітньої сторони. Рапорт цього візерунку складає 8 петель і 12 рядів. Ось тут я зараз вставлю вам схему кругового в'язання. Кому зручніше по схемі, будь ласка, заскріньте собі і в'яжіть. Я вам покажу, як його в'язати в поворотному в'язанні, а потім поясню, чим він відрізняється, як коли в'язати його по колу. Отож, для поворотного в'язання ми на спиці набираємо кількість чисел, яка ділиться на 8, плюс 2 кромкових петлі і плюс 1 петля для симетрії. Коли ми в'яжемо по колу, то кромкові петлі ми не набираємо, для симетрії також. Єдине, що ми набираємо ще одну додаткову петельку для змикання. Отож, я на спиці набрала 19 петель, тут 2 рапорти. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 3 виворітніх, 3 лицевих, 2 виворітні. Ось це наш рапорт візерунку. І повторюємо 3 виворітніх, 3 лицевих, 2 виворітні. Одна петля симетрії, ми її також пров'язуємо виворітньою і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку ми в'яжемо так, як в нас лягають петлі. 3 лицевих, 3 виворітні.
Знову у нас йдуть лицеві петлі. Ми в'яжемо все так, як в нас лягають петлі. Там, де виворітні, в'яжемо виворітніми, де лицеві, в'яжемо лицевими. І кромкова петля виворітня. Два рядочки ми пров'язали, третій і четвертий ряд в'яжеться так, як перший і другий. Отож, далі в'яжемо самостійно, зустрінемося в п'ятому ряду. Так, я пров'язала 4 рядочки і далі в'яжемо п'ятий ряд. П'ятий ряд в'яжемо таким чином. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, накид. Далі в нас йде виворітня і лицева. Нам їх треба пров'язати дві разом лицевою з нахилом вправо. У мене виворітня петелька стоїть так, як мені потрібно, а лицеву мені потрібно перевернути, щоб вона не була схрещена. Якщо ви в'яжете класичним методом, то вам нічого не потрібно перевертати. Я в'яжу бабусиним. Тож дві накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Лицева. Тепер нам знов потрібно пров'язати лицеву і виворітню, але вже з нахилом вліво. Лицева в мене стоїть так, як потрібно, виворітню мені потрібно перевернути, щоб не була схрещена. І в'яжемо дві петельки разом лицевою. Ось так. І накид. І одна лицева. Ось це в нас рапорт. Знову повторюємо дві лицевих, накид, дві петлі лицевою з нахилом вправо. Ось так. Лицева, дві петлі лицевою з нахилом вліво. Накид, лицева, ще одна лицева – це петля симетрії і кромкова петля виворітня.
Ось тут з першого по п'ятий ряд ми в'яжемо так, як я вам показувала, тому що 4 рядочки ми повторюємо, то там в поворотних рядах воно так само в'яжеться, 4 ряди повторюємо. П'ятий ряд у нас йде лицевий, тому ми в'яжемо теж так, як я вам показую. Шостий ряд зараз ми будемо в'язати в поворотному в'язанні, ми будемо в'язати його всі виворітні, а коли ми в'яжемо його по колу, то ми його в'яжемо всі лицеві. Тож шостий ряд першу петлю знімаємо і всі петлі в'яжемо виворітніми. Накиди також пров'язуємо виворітніми. А коли ми в'яжемо по колу, то там ми всі петельки пров'язуємо лицевими. Ось і вся різниця між в'язанням. Так, кромкова виворітня. Пів рапорта ми зв'язали. Далі в'яжемо першу петлю, сьомий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 2 лицевих, 5 виворітніх. Одна лицева, знову 2 лицевих, 5 виворітніх. Одна лицева і петля симетрії також лицева, кромкова петля виворітня. Далі 8, 9 і 10 ряд ми в'яжемо так, як в нас йдуть петлі по візерунку. Восьмий ряд першу петлю знімаємо і в'яжемо так, як в нас лягають петлі. Виворітні виворітніми, лицеві лицевими. Отож далі в'яжемо самостійно. Зустрінемося в 11 ряду.
11-й ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, одна лицева, дві петлі лицевої з нахилом вліво. Я перевертаю петлі, щоб не були схрещені. Дві петельки лицевою, накид, 3 лицевих, накид, дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. Знову одна лицева, дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, накид, 3 лицевих, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева і кромкова петля виворітня. 12-й рядок ми в'яжемо всі виворітні петлі. Не забуваємо, що якщо ми цей візерунок в'яжемо по колу, то цей ряд, який я вам показую, що ми в'яжемо всі виворітні, по колу ми його пров'язуємо всі лицеві. Накиди також. Кромкова петля виворітня. Ось так в нас виходить. Ми пров'язали рапорт візерунку. І далі, повторюючи, з 1 по 12 ряд ми вив'язуємо ось такий чудовий візеруночок. Отож, будь ласка, кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.